Дивіться сьогодні, що буде завтра у проєкті «Україна сьогодні» на два плюс два.
Ну що ж, отож, купити медикаменти, продукти, воду та ліхтарики на батарейках.
Це ти собі на вечір написав?
Ну, ти знаєш, я думаю, що у кожного українця на вечір вже куплено це з дві тисячі другого року, з листопада дві тисячі другого року, а тепер це все сказали купити громадянам Євросоюзу. Справа в тому, що Є С закликали готуватися до удару. І мова не про третю, четверту чи п'яту світову війну, а про ядерну. Початок паніки бере у звіті Єврокомісії. Брюссель намагається оцінити готовність своїх громадян до такої небезпеки. От і висунув ряд порад, серед яких питна вода і батарейки.
Слухай, слушно, вчасно, цікаво, цікаво, скільки часу до початку цього апокаліпсису. І в, ці, в ці, цьому питанні розбирався наш колумніст Федір Шиленко. Федір, вітаю, заходь до нас, розказуй.
Вітаю, вітаю.
Ну що, скільки нам чекати?
О, так, одразу прямо, одразу.
Одразу, відразу. Тому що насправді ти так, знаєш, ми так налякали всіх, і справді вже Є С так само готується потроху.
Сра... Одра... Одразу.
Ми вже до того готові, а скільки от чекати, що кажуть люди там в Європі?
Ну от так, що кажуть люди, от, наприклад, колишній міністр оборони Британії Грент Шепс каже, що для, у колонці для The Telegraph стверджує, що планета вже на порозі війни і світ перейшов від післявоєнного стану до довоєнного. А голова найбільшого американського банку Джей Пі Морган з капіталізацією в п'ятсот шістдесят дев'ять мільярдів доларів Джеймс Даймон вважає, що третя світова війна вже почалась. І дехто з українців погоджується з цим.
Зараз вона вже по факту відбувається просто в гібридному форматі. Така гібридна стадія Третьої світової війни і, ну, питання часу тільки, коли вона перейде в гарячу фазу.
Я вважаю, чи скотиться людство до світової війни, залежить від війни в Україні. А от що стосується розкладу сил в двох потенційних воюючих таборів, давайте дивитись. Обмін ядерними ударами по столицях і найбільших містах. Найкоротша і найсмертоносніша війна. Саме такою малює собі третю світову частина експертів. Свого часу подібну думку висловив Альберт Ейнштейн, один з творців першої ядерної бомби.
Я не знаю, якою зброєю буде вестись третя світова війна, але четверта палицями і камінням.
Проте у випадку з ядеркою потрібно враховувати один важливий аспект. Ядерного потенціалу вистачає як в демократичного світу, так і в диктатур. Тож в цьому аспекті табори взаємостримують одне одного від цього кроку.
Ані Російська Федерація, ані тим більше Сполучені Штати не готові до прямого ядерного протистояння.
За даними Стокгольмського міжнародного інституту досліджень проблем миру, демократичний фланг захищають три тисячі сімсот вісім американських боєголовок, двісті двадцять п'ять британських і двісті дев'яносто французьких. Диктатури ж представлені у вигляді найбільшого ядерного арсеналу в світі Росії і тридцяти боєголовок ка ен де ер, а найближчим часом до них може доєднатись Іран. Щоправда, тоді до демократії можна сміливо додавати близько дев'яноста неофіційних ізраїльських боєголовок.
У випадку з більш традиційною, неядерною війною на перший план виходять армії. Диктатори спеціально мілітаризують своє суспільство, роблячи велику ставку на чисельність військових, аби у тому числі кількістю компенсувати якість. За даними аналітиків ресурсу Global Firepower, Р Ф має близько одного мільйона трьохсот двадцяти тисяч активних військових. Таку ж кількість має Північна Корея. Іран близько семисот десяти тисяч військових, Білорусь – сімдесят, а дружок Путіна, сирійський диктатор Башар Асад, має близько ста шістдесяти тисяч головорізів. У протилежному таборі європейці навпаки протягом останніх десятиліть активно скорочували свої армії. Одні з найбільших європейських армій – польська і французька, налічують близько двохсот тисяч, британська – сто вісімдесят, італійська – сто шістдесят, а іспанська – всього сто тридцять. У питанні чисельності вирівнюють ситуацію для демократій США, Україна та затятий ворог К Н Д Р Південна Корея. В питанні досвіду паритет, адже найбільш підготовлених і досвідчених військових на сьогоднішній день мають обидва табори – Україна та Р Ф. В питанні техніки і загалом військово-промислового комплексу країни вісі зла, такі як Р Ф та К Н Д Р, спираються на радянські розробки. Іран має різноманітний зоопарк з радянської та західної техніки, у тому числі американські винищувачі Еф п'ять і Еф чотирнадцять. В свою чергу найпотужнішим В П К демократії є США, великі європейські країни, а також Південна Корея. У випадку з Р Ф та К Н Д Р величезна кількість радянської техніки зберігається законсервованою. Не дивлячись на неймовірні втрати, часи холодної війни забезпечили Москву та її союзників величезними запасами техніки. Хоча й західні демократії, в першу чергу США з Південною Кореєю, не відстають від своїх суперників. У випадку з західною технікою серйозна перевага демократії – це технологічність і сучасність техніки, адже західний військовий парк, на відміну від того ж Ірану та К Н Д Р, постійно модернізується.
Федю, ти розповів про потенційні склади двох воюючих таборів, але за лапками залишились такі впливові і потужні е, у військовому аспекті країни, як Китай, Індія, Пакистан, та ж сама Туреччина, яка водночас є і членом НАТО, і хоче вступити в БРІКС. Е, чого чекати від е, цих країн?
Ну, ось з цими, я би їх назвав так, нейтральними країнами трошки складніше. Тут, мабуть, що найлегше – це спрогнозувати позицію Пекіну. Недаремно ж у Вашингтоні вважають саме Китай найбільшою загрозою. Якщо Китай і вступить у війну, це буде точно не на стороні США.
Руйнація існуючого світового порядку.
Сформувалася своєрідна вісь авторитаристів. Китай, Росія та Іран співпрацюють з іншими країнами, які ненавидять концепцію вільного світу. Ці країни вірять в імперії та сфери домінування.
На сьогоднішній день в світі, крім України, існує ще кілька гарячих точок.
Гра на підвищення градусу напруги. Створення одночасно зон напруги в чотирьох точках земної кулі. Це, відповідно, Корейський півостров, Тайвань, Червоне море і Близький Схід.
У разі початку світової війни людство буде розділено на декілька таборів.
Початок ну, якихось світових війн, і Першої, і Другої світової, і логіка взагалі світових війн, вона передбачає формування, ну, як мінімум, двох блоків.
На фланзі демократії відстоювати вільний світ та існуючий світовий порядок будуть найпотужніші демократії світу – США, Австралія, Південна Корея, Ізраїль, Японія і за рідкісним винятком європейські союзники по НАТО. До вісі зла, крім вже згаданих Р Ф, К Н Д Р, Ірану, Білорусі та Сирії, з високою вірогідністю на тлі агресивної риторики довкола Тайваню приєднається ще й Китай. На сьогоднішній день Пекін активно нарощує власну військову міць. І це стосується абсолютно всіх напрямків, починаючи від ядерної зброї. Так, наприклад, у двадцять третьому в Китаї було чотириста боєголовок, а в двадцять четвертому їх стало вже п'ятсот. І закінчуючи військовою технікою і кількістю особового складу. Саме Китай має найбільшу за чисельністю армію в світі – близько двох мільйонів активних військових. Окрім того, Китай активно працює над нівелюванням переваги США у повітрі та на морі, адже саме там прогнозуються найзапекліші бої між цими двома супердержавами. Але якщо з Китаєм все більш-менш зрозуміло, у нейтральному таборі знаходяться такі ядерні держави, як Індія і Пакистан. А Індія, наприклад, друга за чисельністю і четверта за силою армія світу. Аж ніяк не союзник Китаю. Туреччина, яка, не дивлячись на відсутність ядерної зброї, займає восьме місце в рейтингу армій світу. А також не можна забувати про міцні армії Єгипту, Бразилії та Аргентини. З одного боку, нейтральність цих країн частково страхує людство від початку повномасштабної Третьої світової.
Воно очевидно, що навряд чи будуть спостерігати за тим, як над їхньою головою, умовно кажучи, будуть літати ракети. Да? Тобто вони точно ж будуть брати участь в процесах, щоб цю війну не допустити.
З іншого ж, у випадку війни нейтралітет зберігати не вдасться. Світові війни докорінно змінюють світ. Переможці нав'язують свій порядок світу, а нейтральні країни можуть залишитись за бортом історичних подій та змін.
Федь, ти знаєш, я от подивився цей матеріал, я так зрозумів, що поки нейтральні країни будуть нейтральними, третьої світової не буде. Правильно я так усвідомив? Тобто поки що на сьогоднішній момент, тому що нейтральності в третій світовій швидше за все не буде.
Ну, якщо якби так, загалом так.
Буде два табори, один такий, один інший. От дивися, от я рахував, там дивився, все здорово, класно, все прикольно. Ти можеш сказати, хто виграє? Тому що, знаєш, коли ми почина... коли війна починалася в дві тисячі двадцять другому році, говорилося про те, що, мовляв, вона буде такою. Ніхто не сподівався, що вона буде іншою.
Чи от ті всі сили, вони мають...
Ну, ось. І от тут от одразу да, додам, що ось бачиш, прогнозувати тут дуже важко, тому що якби прогнозував у двадцять другому одне, а сталося абсолютно інше. Але ось якщо якби прогнозувати, хто переміг, демократії чи тиранії, ну мені хочеться вірити, що все ж таки демократія.
Ні, вірити хочеться і нам з Ясею, що переможе демократія. От...
А ти хочеш із швидких відповідей, хто переможе?
Ні, ну я дуже хочу швидкі відповіді. Я просто, ти розумієш, я, як я собі це уявляю. От я подивився матеріали, як я собі це уявляю. Я уявляю собі, що все рівно технології виграють. І в демократичному суспільстві воно все рівно більше, воно розвивається краще. Тому що там є, знаєш, якби оця конкурентність, там ріст є. Все рівно оця тиранія, вона більше залежна від того, щоб, знаєш, якби запозичувати, красти, там вести якусь певну економічну розвідувальну операцію.
Ну, силою змушувати, знову ж таки, силою змушувати.
Правильно? Чи я не правий, Ясь? Ти як вважаєш?
Слухай, в мене після того, ми насправді вже не перший ефір говоримо про вірогідність Третьої світової і на як, як, які будуть розподілятися сили між собою. А ми всі розуміємо, що ми живемо в історичні часи і пишемо історію, але в мене, особливо після цього сюжету, стійке, стійке відчуття, що ми повернулися в книжку історії, коли, яку ми вчили про розподіл, знову ж таки, сил, але з приводу Другої світової війни.
Ну, в будь-якому разі, як було сказано, що ми вже від післявоєнного, після Другої світової перейшли до передвоєнної Третьої світової війни.
До передвоєнного, так. Ось з цим я точно погоджуюсь.
Ну що ж,
Зачекайте, в нас ще є кілька коментарів, якщо захочеш, відкоментуй. Дякую, що пишете нам коментарі у, е, до ефіру.
Давайте послухаємо.
Чи може Індія зберегти нейтралітет у Третій світовій?
Ну, я б сказав, що, в принципі, ось якщо оглядатись на Другу світову, то такі країни були, які зберігали автор... е, зберігали нейтралітет, так.
нейтралітет.
Але ось е, саме в розбірці між США та Китаєм, яка, якби, по- на мою думку, і покличе, викличе Третю світову, мені здається, що Індія все ж таки займе позицію США, тому що у Індії багато дуже протиріч з Китаєм.
Ну, подивимося, як воно буде. Дякую, Федь.
Да, ми
Дякую вам,
Дякую за, і за,
неодноразово будемо
дякую.
і за матеріали, і за розмову так само дуже вдячний.
повертатись до цієї теми.